Цей новий проект, який підтримує церковна влада, насправді є прихованою формою ювенальної юстиції. За посередництвом кількох юд, які називають себе християнами, має бути побудована антихристівська структура бізнесу з дітьми. Йдеться про організований міжнародний злочин проти дітей. На Заході, де вже діє система злочинної ювенальної юстиції, вже бачимо її згубні плоди. У Німеччині за 2009 рік було вкрадено 70 тисяч дітей. У Франції за 2008 рік 110 тисяч дітей. У Норвегії ювенальна міліція Барневарн щодня викрадає 33 дитини, а щороку 59 з цих викрадених дітей здійснюють самогубства. Викрадені діти переходять до так званих опікунських сімей, які отримують велику допомогу від держави на кожну відібрану дитину. Люди в Норвегії, коли хочуть отримати гроші, не йдуть в банк, але стоять в черзі на усиновлення дитини. Таким чином, діти стають предметом вигідного збагачення. До того ж, між прийомними сім'ями діти постійно кочують. Їх також віддають педофілам і гомосексуалістам. За даними офіційної статистики, так звані гомосексуальні пари отримали в США вже 300 тисяч дітей. Ця цифра, згідно припущень, мала би невдовзі зрости до 1 мільйона. 40% дітей, усиновлених гомосексуалістами і лесбіянками, заражені венеричними захворюваннями. Щоб без опору вдалося впровадити цю найзлочиннішу систему в Україні, починають ліквідовувати дитячі будинки. Лобісти створили шляхетну ідею «Україна без сиріт» і маніпулюють фразами про виховання в люблячих сім'ях. Ніхто не признається, що йдеться про впровадження злочинного механізму так званих прийомних сімей, який вводить в дію механізм викрадення дітей і прибуткового бізнесу на них. Коли механізм так званих прийомних сімей роз'їдеться, то замість дітей з дитбудинків вже будуть робити штучних сиріт, вирваних у люблячих батьків. Отож, прийомна сім'я не є прийомною в прямому сенсі слова, оскільки діти тут є тільки комерційна річ. У 2012 році в Україні збільшилося число працівників соціальних служб СС в 4 рази і має збільшитись ще в 10 разів. Яке їхнє завдання? Вони ходять по домах, проводять перевірки і вигадують штучні причини, щоб могти відібрати дітей у люблячих батьків.
У відповідності з новими законами, які вже були прийняті і в Україні, практично можна забрати дитину з будь-якої сім'ї без суду і без реальної провини. Наприклад, якщо у вас в холодильнику немає апельсинів, у вас заберуть дитину. Якщо хтось з батьків перебуває на лікарняному більше ніж на 90 днів, дитину включають до групи ризику, і це є причиною, щоб її відібрати. До групи ризику працівники СС на даний момент вже включили 1,5 мільйона українських дітей. Сюди включені навіть діти з неповних сімей. Куди ж будуть віддавати цих вкрадених дітей? Рішенням є так звані прийомні сім'ї. Систему прийомних сімей саме тепер будує альянс «Україна без сиріт» за допомогою обманених християн. В прийомній сім'ї дитина буде перебувати лише коротко, бо в той час вже буде організовуватися її усиновлення за кордон. Через інтернет українську дитину може замовити собі будь-хто. Уповноважений з прав дітей Павленко сказав: «Ми не боїмося міжнародного усиновлення. Діти на кінець будуть продані за кордон гомосексуалістам, педофілам, психопатам, а деякі і на органи. Закордонні усиновлювачі насамперед хочуть дітей з вадами зору, слуху. Чому? Тому що такі діти є золотим дном для торговців людськими органами. Ціни за людські органи на чорному ринку високі – 160-250 тисяч доларів за людське серце, 60-100 тисяч доларів за печінку, 25-50 тисяч доларів за нирку і так далі. Коли повністю випотрошать одну дитину, то з нею можуть мати прибуток близько півмільйона доларів. Система прийомних сімей є прихованою ювенальною ланкою для дітей, яких продають за кордон. Для будування цієї злочинної структури має послужити і саміт священнослужителів в Києві 6-7 лютого 2013 року. Обманені церковні лідери мають завдання заохочувати своїх віруючих до створення прийомних сімей і так допомогти тому, щоб роз'їхалася сучасна фашистська машинерія. Однак на першому етапі прийняття дитини в сім'ю виглядає як акт милосердя. Для швидкого створення цієї системи послужить і той факт, що дотації від держави прийомним сім'ям є надзвичайно високими. Нормальна сім'я в Україні одержує від держави допомогу на дитину всього 150-200 гривень, а прийомна сім'я отримає на місяць 2500 гривень, за двох дітей – 5000 гривень.
Коли система вже вкорениться, жорстока торгівля дітьми, викраденими у батьків, почне набирати обертів. Проект «Україна без сиріт» насправді мав би називатися «Україна без дітей». Тут йдеться про програму автогеноциду, сучасний голокост українських дітей. Кожен, хто візьме участь у цій програмі, буде брати участь в організованому злочині проти дітей. Тому жоден християнин не сміє підтримувати цей антихристівський проект прийомних сімей, який спрямований проти тих найменших. Закликаємо всіх християн, щоб дали обіцянку Богу, що протягом одного року щодня будуть присвячувати одну годину розмові з Богом в особистій молитві. Намір молитов за порятунок України від запланованого автогеноциду.